Вправа 98. Заповни таблицю. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, в таблиці у нас наведено звичайні дроби, десяткові дроби і відсотки. Ну, треба заповнити стовпчики. Наприклад, у нас є 3 четвертих. Ну що ж, давайте тоді почнемо з 3 четвертих. Записуємо тоді перша дія. І записуємо 3 четвертих. 3 четвертих ми можемо записати як 3, що ділиться на 4. І це дорівнює. І ділений дільник ми в цьому випадку можемо помножити на 25. Тому що у нас 4 помножити на 25 буде 100. 3 помножити на 25 це буде 75. Записуємо, що ділиться на 100. Ну і це вийде 0,75. Є? Ну а зараз ще відсотки переведемо, помножимо на 100. Тобто це вийде 0,75, що множиться на 100%. Ну і в нас вийде 75%. Є? Ну що ж, давайте тоді будемо заповнювати. Отже, записуємо десятковий дріб, у нас вийшов 0,75, а відсотки це 75%. Переходимо до другого стовпчика. Бачимо, тут у нас є десятковий дріб 0,25. Записуємо друге. Отже, 0,25. Спочатку переведемо у звичайний дріб. Запишемо це як 25 сотих. Так? Ну, але якщо у нас є 25 сотих, а 1 сота це у нас 1%, то це буде дорівнювати 25%. Записуємо тоді, що це дорівнює 25%. Є? Ну що ж, записуємо тоді. Отже, 0,25 це 25 сотих частин. Можна було скоротити, це буде і 1 четверта. Або записуємо це 25%. Переходимо до наступного стовпчика, бачимо 1 двадцяту. Аналогічно записуємо третє. Пишемо 1 двадцята. Це дорівнює. Ми можемо записати це в вигляді частки, як одиниця, що ділиться на 20. І це дорівнює. І ділений дільник ми помножимо на 5, тому що 20 помножити на 5 це буде 100. Отже, 1 помножити на 5 це буде 5, поділити, а 20, що множиться на 5, це буде 100.
І це дорівнює. 5, що ділиться на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 0,5. Тепер переводимо відсотки, множимо на 100, то у нас вийде 0,5, що множиться на 100%. Ну і це буде дорівнювати. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде 5%. Є. Ну що ж, записуємо тоді. Тут у нас тоді 1 двадцята буде, ну а тут пишемо десятковий дріб у нас 0,5. Так, ну а в вигляді відсотків записуємо 5%. Є. Переходимо тоді до наступного стовпчика, бачимо 20%. Ну що ж, записуємо тоді третя дія, четверта дія. Отже, 20% це дорівнює. Відсотки – це соті долі одиниці. То це буде 20 сотих частин. Ну, а 20 сотих частин ми записуємо як 0,20. 0 у кінці відкидуємо, і це вийде 0,2. Ну що ж, записуємо тоді в четвертому 20% це 20 сотих. Записуємо 20 сотих. Так, в вигляді десяткового дробу це буде 0,2. Переходимо до наступного, до 1 25. Ну що ж, записуємо тоді п'ята дія. Отже, 1 25. Записуємо у вигляді частки 1, що ділиться на 25. І ділене, і дільник помножимо на 4, бо 25 помножити на 4 – 100. То 1 помножити на 4 – це буде 4, що ділиться, 25 помножити на 4 – це буде 100. І це дорівнює. 4, що ділиться на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, це вийде 0,4. Ну а зараз записуємо у вигляді відсотків, множимо на 100. Відсотків пишемо 0,4, що множиться на 100%. І це дорівнює. Переносимо кому праворуч на два розряди, то у нас вийде 4%. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, 1,1 25 це вийде в нас 0,4.
Так, і це буде 4%. Переходимо до останнього стовпчика. Передостаннього стовпчика це у нас 100% є. Записуємо тоді шосте. Отже, 100% це буде дорівнювати відсоток, це сота частина, це буде 100 сотих частин. Ну або це одиниця. Одиницю, щоб можемо записати 100 сотих і одиниця так і записати. Ну, давайте запишемо. Можна 10 десятих. Так, записуємо тоді тут 100 сотих. Ну, а тут пишемо, що це одиниця. Є. Ну що ж, останній стовпчик. Бачимо десятковий дріб 0,2. Записуємо тоді сьоме. Отже, 0,2 це дорівнює. Це можна записати як 2 сотих частин. І це дорівнює. Але сота частина – це відсоток, тобто 2 сотих – це 2%. Є? Ну що ж, записуємо тоді. Отже, у вигляді десяткового дробу можна записати звичайного дробу це 2 сотих, ну або 1 п'ятдесята. Так, у вигляді відсотків це 2%. Ну що ж, ось таке завдання на зв'язок між звичайними дробами, десятковими дробами та відсотками. На цьому вправу завершено.